Слава Богу, ми відбили цих рашафашистів від Ірпіня. Але я хочу і завжди буду казати, якою ціною. І ця ціну, цю ціну почали ми платити з чотирнадцятого року. Коли тільки почалася ця алея героїв наших хлопців. І на сьогоднішній день ще плюс тридцять дев'ять наших хлопців, які загинули, захищаючи Ірпінь. І вже, на жаль, ще збільшилося. Ми ховаємо хлопців, які гинуть на Сході. І сьогодні є наша Україна виключно завдяки героїзму наших героїв, щоб ми це завжди пам'ятали. І, звичайно, найголовніша мрія кожного українця – це нашої перемоги скорішої. Слава Україні!
З міста, що ракетами розтрощено, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще і рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані, вузькообим, вузькооким лисим уперем. З вами я і вистою, і вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Я ніколи не прощу Росію. Чим відводиш очі, Білорусь?
Наше місто завжди знайде можливість шанувати наших героїв, їхніх близьких. Ми ними пишаємося і ми завжди будемо їх пам'ятати. І на, не тільки на свята, але й кожного дня ми пам'ятаємо наших героїв.
Маємо пам'ятати і цінувати наших героїв, про те, що кожен клаптик нашої української землі ми повернемо назад. Ми відбудуємо нашу країну, що кожна смерть, вона не була безцінною. Хлопці віддали своє життя задля того, щоб ми з вами жили у вільній, незалежній, суверенній країні.